У Лозовій перевірили таксистів, продавців та приватних медиків. Комісія з легалізації робочих місць знову пішла у рейд. Цього разу особливу увагу приділили таксі. На переконання комісії, переважна більшість водіїв працюють неофіційно. Окрім того, перевіряльники виявили, що таксисти порушують правила благоустрою. Автівками виїздили двори і тротуари. Чи вдалося спіймати порушників, розкаже Ольга Бондаренко.
Комісія з легалізації сидить у засідці на 9-му мікрорайоні. Хочуть побачити, хто виїздив дорогу до багатоповерхівок через тротуари, сходи і газони. Комісія переконана, це таксисти скорочують шлях до тутешніх диспетчерських. Комісія йде до диспетчерської пред'являти претензії.
И мы вообще-то пришли в основном поругаться из-за ваших таксистов. Они вот тут вот накатали уже дорогу вот эту вот.
Так то ж не только наши.
Не только ваши, но мы вашего поймали сегодня.
В 9-6. В 9-6 тоже спускаются вниз пассажиры.
Телефоном секретар міськради Сергій Коба просить директора радіотаксі провести роз'яснювальну роботу серед водіїв. Якщо вони і надалі будуть газонами їздити, їх штрафуватимуть.
Як мінімум, це буде штраф по благоустрою. Є домовленість з поліцією, будуть там стояти і штрафувати.
Комісія попереджає, що наступного візиту перевірять трудові договори з водіями та диспетчерами, які повинні мати копії при собі. Далі йдуть по магазинах першого мікрорайону.
Комиссия по легализации. Проводим обследование официального оформления наемных работников.
Комісія опитує найманих працівників, попереджає підприємців, що робітники мають бути оформлені офіційно. Закон передбачає великі штрафи за працівників нелегалів. Їх виявлятиме інспекція праці, яку цього року створять у місті. Допоки урядовці доробляють документацію по інспекції, у підприємців є час оформити робітників.
До свидания, пожалуйста, оформляйтесь.
Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».